Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні четвер, ми розпочинаємо четвертий день стартів завдяки Оксаниному проєкту. Оксані велика подяка за такий чудовий, цікавий проєкт. Я працюю, надихаюся і, сподіваюсь, надихаю вас. У нас сьогодні додаткове заняття. Ми з малим їдемо на розвивашку. Він буде займатися, а я буду поки в'язати. Кажи тьотям привіт! Ми бажаємо всім приємного перегляду, цікавого дракончика, якого сьогодні зв'яжу, і вже буду вдома, під'єднаюсь і вам покажу, який дракончик сьогодні в мене по плану і скільки їх буде. Бажаю всім цікавого відео, мені вдалого результату і той, хто приймає участь разом з нами, з Оксаною, натхнення і рівних петельок. Ми розпочинаємо. Ми вже відзаймалися, йдемо додому, вже досить повільно йдемо, хоча й накрапує дощик. А зараз підемо на пошту, заберемо ще посилочку, ще приїхала фурнітура для іграшок і піду дов'язувати свого дракончика. У мене вже є запчастинки, це ручки, ніжки, хвостик, тіло і голова. Хоча лише 11 година дня. Так що сьогодні буде також вдалий результат і, можливо, буде не один дракончик, а декілька штучок зможу змайструвати. Я пішла з дитиною далі, прогуляємося. Маленький дощик накрапає, але така досить тепленька сьогодні погода. Хоча вчора був цілий день дощ. Ну, це було не перешкодою. Ми вчора ще й з чоловіком сходили на побачення, ввечері після дощику прогулялися перед сном і з гарним настроєм лягли відпочивати. Але я пов'язала ще й на плюшевого дракончика невеличкі запчастинки. Це зараз вам покажу вдома зі свого робочого куточка, а зараз ми пішли на пошту. Ну що, я вже вдома, забрала посилочку і готова вам показувати свої результати на цю годину. Ось такі ось ниточки я приготувала собі зранку на дракончиків. Дракончиків планую зв'язати два, тому що вони невеличкі, вони маленькі і вони з напівбавовни. Приготувала Alize Cotton Gold номер 193 і приготувала ось такий ось 485. Навмисно для драконів, для динозаврів такі відтіночки купляла. І одразу розпочала. Поки ми збиралися на нашу розвивашечку, я встигла зв'язати ось таку ось голівоньку.
Дуже люблю цей відтіночок зеленого, обожнюю його. Дракончики будуть крутезні і натхнення мене зашкалює, коли я в'яжу з цієї ниточки. Ось такі ось дві ручки. Все буде поки пришиватися, але я спробую першого зібрати, подивитися, які вони, і тоді, можливо, буду вв'язувати ручки і одразу вив'язувати тіло. Ось такі ось в нього ще є дві ніжки. Ниточки багато лишаю на пришивання, щоб все зручно було пришити. І вже поїхала з дитиною на заняття. Приготувала для шипів ось таку ось жовтеньку. Це також Alize Cotton Gold, а для оцього темнішого приготувала помаранчеву. І поки були на заняттях, я встигла зв'язати тільце і зв'язати хвостик. Ось такі ось результати. Зараз, поки буде дитина відпочивати, поки будемо обідати, я це все буду збирати, оформлювати і вже незабаром під'єднаюсь, покажу вам готовий результат. Лишилося крильця, вушка і гребінець. Гребінець вив'язується окремо і також пришивається. Тому я розпочинаю оформлення і, можливо, візьмуся одразу і зв'яжу ще другого такого самого дракончика. Вони невеличкі і вони дуже-дуже гарні. Здається, безкоштовна схема на просторах інтернету була знайдена. Здається, так. Ну, а там зараз дуже багато платних майстер-класів злиті в вільний доступ, тому я не здивуюся, якщо то був і платний майстер-клас, тому що дракончик дуже-дуже крутий. В інстаграмі так і вбила дракон гачком і знайшла цю схемку. Я пішла це все оформлювати, збирати і пізніше покажу вам вже готового дракончика. Ну що, 7 година вечора. Я попрацювала і досить активно попрацювала. Я задоволена. В мене вже на другого дракончика в'яжеться тільце. В мене вже зв'язан гребінець. Вирішила таки не брати помаранчеву ниточку, взяла темно-зелену, з помаранчевою досить яскраво виходила з цим відтіночком поєднання. Тому вирішила, нехай буде такий темно-зелений. Є в мене вже вушка, і в мене є мордочка, ручки і ніжки. А, і ще хвостик. Вив'язала ще хвостик. Це в мене вже буде другий такий дракончик, тому що перший мені дуже сподобався, і я не витримала і вирішила зв'язати ще одного. А ось такий ось перший дракончик.
Боже, він на камеру, він передається ще суперовіше, ніж він є насправді. Ви подивіться, як яскраво передає зараз відтіночок. Робила фотокарточку тільки що, фотографію йому, він не такий був яскравий, трішечки освітлення в кімнаті не таке, як для яскравих фото, а ввімкнула кільцеву лампу, дивіться, крутезний, крутезний дракончик, мені він дуже сподобався. Нагадаю, майстер-клас у вільному доступі. Досить невеличкого розміру такий. У мене ладошки маленькі ладоньки, дивіться, він у ладоньки в мене чуть-чуть більше ладоньок виходить. Такий він з оченятами, такі, як засмучені, не засмучені. Трішечки як зробила йому. Мені дуже сподобався, але єдиний мінус у цій іграшці, що це все треба пришивати. Ріжки, вушка, гребінець, крильця, мордочка, ручки, ніжки, хвостики, навіть голова до тіла також пришивається. Але він виходить бомбастичний. Подивіться, який він гарненький. Я навіть загорілася їх нав'язати таку гарненьку кількість. Ну, багатенько хочеться підв'язати і у фіолетово-лавандових кольорах, і в синьо-блакитних якихось, і пов'язати бордових таких дракончиків, і ще декілька відтінків зелені. Вже поглядаю на свої полички, хочу використати саме для таких дракончиків. А ще і краще по декілька дракончиків зв'язати кожного кольору. Ну, це, як завжди, амбіційні плани, це, як завжди, моє натхнення і, як завжди, нова мета, до якої не бачу перешкоди. Є бажання, є натхнення, буду в'язати, буду їх в'язати у великій кількості. Тим паче потрібна підготовка до ярмарки. Я, мабуть, буду вже з вами прощатися. Ще раз буду дякувати Оксаночці, буду дякувати за такий крутий проєкт, за таке шалене натхнення. У мене на каналі зростає підписка. Кожного дня зростає по декілька підписок завдяки цьому проєкту. Завдяки цьому проєкту є мета, що мені треба кожного дня знімати щось, зшивати, оформлювати. Не дуже я люблю у вечірній час зшивати, збирати. Я більше це полюбляю при денному освітленні робити, тому сподіваюся, що завтра в мене буде два дракончики. Я сьогодні нав'яжу цих запчастинок, дов'яжу цього дракончика і вже завтра зранку соберу і тоді розпочну нового останнього п'ятого дракончика, новий останній процес, і буду тоді вже дороблювати, кого ще не доробила, і показувати у фінальному відео, у фінальному заключному звіті у неділю.
Дякую за перегляд, дякую за підтримку, дякую за вподобайку і приємний коментар. А пишіть, кого зараз ви створюєте у такому прикольному, гарному і крутому марафоні. Я з великим задоволенням почитаю ваші коментарі і понадихаюся разом з вами вашими роботами. А на сьогодні це все. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!